ковід дев'ятнадцять знову прогресує. Наразі у Хмельницькій інфекційній лікарні медики рятують життя сорока дев'яти пацієнтів з цим вірусом. Здебільшого це люди похилого віку з хронічними хворобами.
Ситуація на даний момент погіршується. Якщо порівняти з червнем та липнем місяцем, то кількість зростання захворювання на ковід виросла майже в три-чотири рази. За три неділі серпня цього року в лікарнях госпіталізовано сто шість чоловік з підтвердженим діагнозом ковід.
Симптоми залишаються незмінними. Всі хворі підхопили один вже відомий штам Омікрон. Більшість ковідних пацієнтів перебуває у середньому стані важкості. Однак трапляються важкі та навіть летальні випадки серед невакцинованих.
Вікова категорія, яка найчастіше зустрічається, це хворі віком понад п'ятдесят п'ять-шістдесят років. Із них сорок п'ять-п'ятдесят відсотків хворих нещеплених. Вони складають більшу половину важких хворих. За серпень зафіксовано п'ять летальних випадків.
Лікарі зазначають, хворі, які мають щеплення від ковіду, переносять недугу легше, тому фахівці закликають не нехтувати вакцинацією та дотримуватись протиепідемічних заходів. Медики прогнозують, орієнтовно з жовтня кількість хворих буде зростати.